Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину поклав, поставив її серед них та й сказав, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. Хто спокусить одне з цих малих, що вірували в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходять спокуси. Сідайте, будь ласка. Ми сьогодні говоримо про дітей. Діти – це є благословіння для нас, так? Дивіться, що Христос говорить? Хто найбільший в Царстві Небесному? От задали таке запитання, цікаво, правда? Хто ж там найбільший? І десь, може, якихось духовних лідерів хтось хотів почути, так? Або апостоли хотіли себе побачити в першу чергу там, а Христос каже, ось, показує на дитину і каже, ось, хто найбільший. І що цікаво, Він говорить, що не діти мають стати, як ви дорослі, а ви дорослі маєте стати, як діти. Що цікаво, правда? Ми завжди дітей вчимо, ну, виростай вже з цього, ставай вже дорослим, так, ставай вже інакшим. Так? А Христос щось ну, інше говорить, каже, ви маєте стати, як ці діти. І Він показує, в чому саме має стати, так? Він говорить, що вам потрібно навернутися і стати як дитина. Повернутися, так? Стати серцем дитячим, мається на увазі упокорення, смирення. Якщо дитина дійсно упокорена, смиренна, це є той самий шлях, шлях спасіння. Приймати дітей як Христа. Христос закликає у цьому тексті. І декілька думок відносно дітей. Писання говорить, що діти – це є дарунок від Бога. Це є подарунок від Бога. Так? Псалом сто двадцять сім, три. Діти – спадщина Господня, плід утроби, нагорода. Діти – це не тягар, це спадок, так? Це є нагорода. Чи бачимо ми в кожній дитині подарунок? Дивлячись на дітей, чи бачимо, що це подарунок Господній?
Ну, в прямому значенні, не так, оце ти мій подаруночок. А дійсно подарунок Господній, що Господь дав нам дітей, і це є спадок, так? Ви знаєте, діти, вони, якщо вони живуть в хорошій благословенній сім'ї, вони будуть і наслідувати своїх батьків, так, в одній сім'ї місіонерів, які поїхали на місію, чоловік, який був благовісником, він помер. І дружина, в свою чергу, вона не озлобилася на Бога, що на цьому служінні вона втратила його. Вона його, свого сина, виховувала в євангельському дусі, вона на нього впливала. І знаєте, що сталося, коли виріс цей син? Він також став місіонером. Він не звинувачував Бога, що Господь забрав його батька з цієї землі раніше часу. Він пішов цим шляхом, і це було дійсно благословіння і для матері, і, і для батька, хоча батько вже був в Господа. Ісус цінує дітей. Діти для нього є цінні. Так? Євангелія Марка, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, бо таких Царство Боже. Якщо Христос говорить, що не бороніть їм і пустіть їх, значить щось відбувалося на той час зі старшими. Боронили, не пускали. Чому? Можливо, заважали діти, так? Не давали слухати проповіді Ісуса Христа. Але Христос, думаючи про них, каже, пустіть їх до мене, не бороніть їм приходити. Те, що часто діти, бувало, роблять, що нам не подобається, це не означає, що їх потрібно відсторонити, щоб вони взагалі не мали ніякого там місця, так? І на той час, я думаю, що діти не були іншими, вони були такими самими. Коли ви заходите в школу, попадаєте так на час перерви, ви це чуєте все так. Не знаєте, бувало, де себе діти під цей шум. І хочеш дійсно спокою бувало, але Христос каже, ні, таких є Царство Небесне, не бороніть їх приходити до мене. Писання закликає навчати дітей з раннього віку, щоб не запізнитися. Коли діти ще маленькі, починати цей процес навчання. Не потім, коли вони вже виростуть, скажуть, ну вони вже тоді собі оберуть. Друзі, потім вже буде занадто пізно. В книзі Притч двадцять два шість написано: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріє, не оступиться з неї».
До хорошої дороги потрібно привчати. Хорошу дорогу дитина сама не знайде. Їй поможуть знайти інші дороги, якими вони підуть. Знаєте, боляче бувало дивитися, їздячи чи ходячи по місці, коли ти бачиш молодих людей. Так, вони вже, можливо, не діти, але ти розумієш, що їхнє життя вже зіпсоване. Вони вже знаходяться в тій чи іншій залежності. Їхнє фізичне тіло і здоров'я вже змінилося, і ти розумієш, що на них є вже певний вплив. Можливо, по тій причині, що вони не були навчені правильної дороги змалку. І бувало, батьки вложують своїх дітей, вкладають, дбають матеріально про них, або якісь їм, ну, інші речі цінні для них вложують, готові працювати багато для того, щоб своє чадо поставити на ноги, але не вложують істинні фундаментальні речі, Божі речі, ті, які залишаться нею у вічності на все її життя. І щоб ця дитина не зійшла з цього шляху. Є історія про такого проповідника, якого багато хто знає, Чарльз Сперджен. Він сказав так, що його віра народилася ще на колінах матері, яка щовечора молилася з ним і читала Біблію. І навіть коли він відійшов від віри у підлітковому віці, ті молитви повернули його. Так буває, що навіть у віруючих батьків діти десь можуть вибрати свій шлях, коли стають дорослішими. Але молитва і турбота про цю дитину, і те, що в неї вложувалося, проходить певний час, і ці люди повертаються, тому що це здорове зерно, яке в них вложувалося з дитинства, воно проростає. І тому вложувати і не розчаровуватися, коли немає результату вже так, якби ми цього хотіли. Слідуще, що говорить Писання, це не дратувати дітей, а виховувати їх в любові. В листі до Ефесян апостол Павло про це говорить, шість чотири. І ви, батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх у напоминанні Господньому. Один хлопець в центрі реабілітації, коли він попав в неї, так? Він не противився правилам, він не нарікав на те, що його батько з дитинства просто лупив сильно, так? Можливо, навіть і було за що, то, що його батько карав. Він просто говорив, що коли мене мій батько карав, після того він ні разу не обійняв мене.
Коли ми виховуємо наших дітей, це може бути досить твердо, але в всьому тому має бути і любов. І коли покарав, потім обніми. Так? Не дратувати своїх дітей, тому що це вплине на їхнє життя, і потім, можливо, такі діти потрапляють в певні центри реабілітації, якщо потрапляють. Захищати наших дітей від зла. І Христос про це говорить, так, про тому тексті, який ми прочитали, Матвія вісімнадцять сім. Горе світові від спокус, але горе тій людині, через яку спокуси приходять. На наших дітей це все приходить, впливає. І, звичайно, горе тим, хто робить так, що їх відводить або псує. І Христос про це говорить, горе тим людям, через кого приходять спокуси. Нам потрібно пильнувати, що і як діти чують, слухають. Навіть от в першому класі наша менша дитина, і потім приходить додому, і ти прозріваєш, що людина, дитина вже отримує, не тільки хороше. І ти говориш, це не є добре, а дитина каже, чому? І ти потрібно це пояснювати і навчати, щоб далі це не, не псувалося. Слідуще, бути самому прикладом для своїх дітей. перше Петра один шістнадцять. Будьте святі, бо я святий, говорить Господь. Нам потрібно не тільки говорити дітям про святість, а й самим бути такими. Знаєте, легко сказати, важче бути. Діти будуть робити те, що вони бачать у нас. Бути для них прикладом. Як пише апостол Павло до Тимофія лист, будь взірцем, будь тим, на кого будуть дивитися і рівнятися, і наслідувати. Так і ми маємо бути в наших сім'ях для наших діток саме тим взірцем, щоб вони мали практично на кого споглядати і наслідувати. І останнє. Моліться за своїх дітей постійно. І з усякою молитвою моліться за всіх, говорить апостол Павло. І за дітей також. В книзі Йова ми читаємо, як Йов турбувався про своїх дітей. Він приносив жертви. Він десь думав, що, можливо, десь мої діти зневажили Господа. Він не був переконаний в цьому, він не знав цього, чи так, чи ні, але на всяк випадок він, турбуючись про своїх дітей, він переживав, чи їхні стосунки з Богом не зруйнувалися. Так і нам потрібно турбуватися, щоб стосунки дітей і Бога, вони були в належному рівні, щоб вони були в тих місцях, де вони можуть чути Слово, щоб вони були в тих товариствах, да, де дійсно буде хороший вплив.